Новий ліхтарик від RidgeMonkey – повне гівно. Всім привіт! Ви на каналі Savka Fishing, мене звати Дмитро, і сьогодні швидкий огляд рибальської фігні. Погнали! І сьогодні на огляді новинка від RidgeMonkey – це новий ліхтарик 300 прошка, яка тільки заїхала на ринок. Ще свіже, ще пахне, новиночка від RidgeMonkey. Будемо її порівняти з такою самою моделлю, але попереднього покоління. Тож 300-кою подивимося, які плюси і мінуси, що змінилося і чи взагалі варто оновлювати новий ліхтарик на ось це. Кажуть, що він додає 10% до клювання риби. Ну це не точно. Перший пункт. Кольори. В старій моделі лише два кольори – зелений і білий, що цілком достатньо для нормального рибака. Мені більше не треба. Але вони вирішують в нову модель додати ще три кольори – ще червоний, помаранчевий і фіолетовий. Для чого? Не зрозуміло. Точніше, вони пояснюють для чого, але я не розумію, як це використовувати на практиці. Тому мені це не потрібно. Реально не потрібно. Плюс, якщо ви думаєте, що фіолетовий колір в новій прошці буде підсвічувати вам флуоресцентні жилки, тут ви глибоко помиляєтесь. Фіолетовий колір не підсвічує флуоресцентні жилки. Для чого він? Не зрозуміло. Тому перший пункт по кольорах я ставлю великий мінус, тому що не потрібно мені ті додаткові кольори. Представте собі, колись переключав тільки два кольори, а тепер будеш клікати, робити якусь азбуку Морзе на інший берег кольорову. Незрозуміле оновлення, тому від мене мінус, може для когось це плюс. У мене мінус. Погнав далі. Друге – потужність і яскравість. Що в старій моделі, що в новій моделі, максимальна потужність і яскравість – це 200 люменів. Тобто нова модель не світить яскравіше. Чому вони так зробили? Для мене величезна загадка. В старій моделі мені дуже бракувало потужності, тому що всю рибу вночі я брав на режимі оцьому промінь, бо інакше не розумієш, де жилка. Просто не розумієш. І прийдеться в новому ліхтарику теж так брати. Чому вони не додали потужність? Для мене велика загадка. Тобто новий ліхтар не світить краще за старий. Мінус. Рухаємось далі. Третє. Це захист ліхтарика. В старій моделі це IP64, що буквально дає захист від невеличкої пилючки і декількох крапельок. Но в новій моделі це вже IP66. Просто усилили серйозно, просто шикарний захист. Але якщо чесно, тепер і далі прийдеться при проливному дощі переживати за свій ліхтарик, переживати, коли ви в забродах виважуєте рибу, щоб він не впав в воду, тому що могли би з захистом постаратись краще. Третій мінус, їдемо далі. Четверте – це зарядка. В старому ліхтарику це microUSB, який реально дуже довго заряджав цей ліхтарик. Близько 4-5 годин, щоб зарядити ліхтарик, це дуже багато. Ну тепер увага, в прошці в 25-му році тепер Type-C! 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 Ну ви crazy, RidgeMonkey. Ого, в 25-му році Type-C.
Але якщо чесно, я чекав Type-C ще попередніх моделей, тому дуже повільно, народ, дуже повільно. Але нарешті є. І що ми маємо? Ми маємо швидку зарядку менше 2 годин. Він тепер заряджається просто космос як швидко. Майже як я бігаю. Ну, десь отак. Що, RidgeMonkey, краще пізніше, ніж ніколи, тому отримай свій перший плюс і рухаємось далі. П'ятий пункт – це захист кнопки. В старій моделі була така проблема, що коли ви зарядили ліхтарик, кинули його в чохол, чохол в сумку, сумку десь трошечки притиснули, поки їхали на риболовлю, витягуєте ліхтар, а він повністю сів, тому що він сам включився. В новій моделі є захист від таких нелегітимних включань. Нелегітимних включань, ото я сказав, треба залишити. Є захист від таких нелегітимних включань, тому RidgeMonkey молодець, пофіксили свій попередній баг. Молодці, виправляємося. Плюс, рухаємося далі. 6. Це автономність. Автономність ліхтарика зросла просто нереально. Вдумайтесь, стара модель могла світити до 360 годин, що дуже-дуже багато, це на мінімальному режимі. Але нова прошка світить до 670 годин. Це нереально, майже в 2 рази зросла автономність. Просто нереальні якісь показники. RidgeMonkey, за це великий вам плюс. Хоча кому треба таку автономність, якщо вона фігово світить, як і в старій моделі. Ну нічого, тепер буде фігово світити, але в 2 рази довше. Плюс. Плюс. Підсумок. 3 мінуси, 3 плюси. І якщо чесно, цей ліхтарик мене дуже сильно розчарував. Очікував я від нього набагато більшого. Чого бракує саме мені? Перше, це бракує потужності, яскравості. Нехай цей ліхтарик не буде такий автономний, нехай в 2 рази менше буде автономність, але він світитиме краще, яскравіше. Друге, це підсвітка жилок вночі. Флюоресцентних жилок вночі фіолетовим підсвітив, бачиш напрямок жилок, коли викачуєш рибку, бачиш, звідки вона йде, куди жилочка. Це дуже круто. А цей фіолетовий ні холєри не підсвічує. Два пункти, яких мені бракує. І я, в принципі, знаю ліхтарі, які набагато кращі за цей, тому рекомендувати вам не можу. Ось так. Дякую всім, хто додивився. Якщо вам подобається такий огляд, пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Якщо не подобається, теж пишіть. Будемо там сратися, битися. Буде, одним словом, дуже цікаво. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я не розумію людей, які не підписуєтесь. А хоча не підписуйтесь, не підписуйтесь. Пропустите огляд реального ліхтаря, на який варто звернути увагу скоро. Тому не підписуйтесь. Ні-ні, щоб нічого не знати. Підписуйтесь, будь ласка, підписуйтесь. Все, всім дякую, хто додивився. До зустрічі на водоймі. Цьом па!